Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Аеродром Калуги в черговий раз рознесло. П'ять хвилин тому стався вибух на летовищі після приземлення двох бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять. Як передають телеграм-канали, атака здійснювалася дронами. Один із бомбардувальників пошкоджено, загинув технічний персонал. Атаки дронів на територію Р Ф масово продовжуються. Сьогодні на болота дуже гучно. За даними закритих телеграм-каналів, Путін добряче обробився та наверещався, тому не виключено, що буде удар їхньої так званої помсти. Будьте обережні. А поки Зе Ес У робить все, аби пілоти Р Ф більше не змогли сідати за штурвали, там бомбити мирне населення. В той же час стало відомо про потужну пожежу у цеху з виробництва ракет та електроніки під Москвою через атаку безпілотника. Ударів по тих підприємствах все більше, і росіянам скоро буде дуже нелегко через це. Наслідки ударів безпілотниками по російських військових об'єктах для росіян є жахливими. Про це двадцять четвертому каналу розповів експерт з авіації Валерій Романенко, додавши, що максимальної ефективності потрібно бити по вразливих місцях. Росіяни використовують електронні компоненти фактично на всіх військових виробах, починаючи від біноклів з лазерним далекоміром. Зрештою, зараз на будь-якому ПТРі стоїть і радіостанції, і станції супутникового зв'язку, і системи управління вогнем. Тож удари по заводах, де виробляють електронні компоненти, є дуже важливими. Зараз у нас правильна тактика застосування Б П Л А б'ємо по найвразливіших місцях, критичних точках російської промисловості. Якщо цей процес продовжити, за деякий час росіяни будуть озброєні лише автоматами Калашнікова, бо лише вони не мають радіоелектронних компонентів, наголосив Валерій Романенко. Попередній завод, у який влучив Б П Л А, Кремній Л у Брянську, поставив мікроелектроніку практично на всі військові підприємства, серед них військові концерни. Созвєздіє виробляє системи зв'язку для всіх родів військ, Алмаз Антей виробляє зенітні ракети і радіолокаційну техніку, Вега виробляє літальні радари. Важливо, Україна не підтверджує причетність до всіх ударів по військових об'єктах Росії. Офіційно Київ не взяв на себе відповідальність за всі випадки атаки безпілотниками. Дрони, які долітають до російських міст, є відносно невеликими. Однак при влучанні в критично важливі об'єкти тих чи інших підприємств можуть призупинити роботу заводів на певний час. Підприємства, які виробляють електроніку, завжди мають кисневу та водневу станції. Влучити у цю станцію, і вибух буде такий, як кілька тонн вибухівки, зауважив експерт з авіації. Крім того, на кожному підприємстві є склад із легкозаймистими матеріалами, які також можуть стати хорошою ціллю. Якщо є така можливість, зараз варто від загальних ударів по підприємствах переходити до точкових ударів. Малу кількість вибухівки, яку можуть переносити безпілотників, необхідно компенсувати точністю влучань, наголосив Романенко. Також варто зауважити, що удари, наприклад, по Пскову, який є у глибокому тилу Росії, викликають страшенну паніку росіянам. Тепер вони бідкаються Що, мовляв, тепер під загрозою будь-який об'єкт за сімсот кілометрів глиб їхньої території. Тож далекобійні удари мають не лише військову компонентну, а ще й чималий психологічний вплив на росіян. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.